Переосмислена і адаптована під реалії, Франківський драмтеатр знову покаже виставу «Інтимна зона». Вона створена за мотивами п'єси Володимира Винниченка «Закон». У репертуарі драмтеатру ця вистава з'явилась ще у дві тисячі сімнадцятому році. Нині режисер відновив постановку частково в оновленому акторському складі.
Проблематика, про яку, як, про що йдеться в цій виставі, вона, на нашу думку, потрібна. Власне, проблеми абортів, проблеми е, штучного запліднення, сурогатного материнства, проблем запліднення, яке сьогодні дуже багато у нас є в Україні, і, і можливо, попередження цих проблем, якщо вчасно, знову ж таки, і молодь наша буде проінформована про наслідки, які можуть нести і, і аборти, і багато інших речей, які в майбутньому призводять до безпліддя.
У сюжеті вистави історія сімейної пари, яка наважується довірити іншій жінці народити для них дитину. Та усе завершується зовсім не так, як сподівались головні герої. Заслужена артистка України Надія Левченко у виставі виконає роль Інни. Акторка впевнена, говорити про любов та зраду, а ще про аборти, безпліддя та сурогатне материнство дуже важливо.
До тих жінок, які бояться якихось своїх страхів, шалених ідей заради того, щоб врятувати своє там щастя, в когось кохання, в когось роботу, в, в когось просто бажання до життя. І це моя така екзальтована, взбалмошна <laughs> Інна, це меседж до тих жінок, що вони не самі і що це природньо переживати, вдаватись в шаленства, але дай Боже, щоб ці шаленства завершилися вдало.
Професора Панаса Мусташенка, як і раніше, гратиме Андрій Мельник. Тоді для актора це була перша велика роль.
Є трішки хвилювання, тому що таке, така довга перерва, таке розставання було з цією виставою. Але я думаю, що вона буде потрібна і, і глядачу, і театру.
Повернулась до ролі Люди й акторка Лілія Абрам'юк. Вона впевнена, зараз ця вистава буде зовсім іншою, бо й сама по-новому відчуває свою героїню.
Тоді не настільки усвідомлювала глибину навіть того тексту, який мені дається, тих обставин, в яких я потрапляю як акторка. Я знала, що материнський інстинкт – це щось таке сильне, глибоке, але дивлячись ту виставу, ми переглядали, я думаю, Ліля, <laughs> що ти грала? <laughs> Ти ж нічого не розуміла, як так?
А зараз, ну, в першу чергу, те, що я стала мамою, я відкрила по-новому зовсім цей твір, ці слова.
Показ вистави відбудеться двадцять третього грудня на камерній сцені Франківського драмтеатру. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».